Адмірал Шредінгера. Російські ЗМІ знову показали відео з нібито живим командувачем Чорноморського флоту Соколовим, який попередньо загинув під час атаки у Севастополі. Але де докази, що це не чергова заготовка, яку відзняли бозна коли і видають за свіже? Скажу більше, українські партизани знайшли зачіпку, яка доводить: адмірала утилізовано або щонайменше сильно поранено. Готові розплутати клубок російської брехні? Пропоную зробити це просто зараз на каналі Сейчас. Пропаганда невпинно штампує все нові і нові, нібито свіжі ролики. двадцять сьомого вересня російські засоби масової інформації, якщо їх так можна назвати, поширили відео, на якому вже загиблий, як стверджують наші сили спеціальних операцій, командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов нагороджує футбольну команду, яка перемогла в армійському чемпіонаті. Про його ліквідацію ес ес о заявили ще двадцять другого вересня. Нагадаю, це була успішна операція Сил безпеки та оборони України під назвою «Крабова пастка». У результаті ураження штабу ворожого флоту у тимчасово окупованому Севастополі загинули тридцять чотири офіцери, серед яких той самий адмірал Соколов. І ще сто п'ять окупантів було поранено. Але повернімося до сьогодення. Ворожі медіаресурси від ранку пишуть, що Соколов нібито нагороджує спортсменів. Так от канал «Первий Севастопольський» повідомив, мовляв, церемонія ведеться у ці хвилини. А там навіть додали відео самого дійства. А канал «Звізда» також опублікував відеокоментар Соколова, в якому той розказує про подвиги Чорноморського флоту, але з контексту цього спічу аж ніяк не скажеш, що інтерв'ю свіже. На ролику немає жодних часових маркерів, жодної згадки про ракетний удар, і сам путініст ніяк не спростовує повідомлення у ЗМІ про його ліквідацію. А ще той говорить про нагороди вісімсот десятої бригади морської піхоти, а також про те, що цих бойовиків удостоїли ордена Ушакова. Однак відбулося це ще у кінці серпня, тобто майже місяць тому. Невже не було більш цікавих побєд? Та й, власне, сам футбольний чемпіонат відбувся ще вісімнадцятого вересня, тобто за кілька днів до удару ес ес о по штабу Чорноморського флоту Федерації. То чому переможців нагороджують тільки тепер? Ну або ж не тепер, адже на сайті Кримського футбольного союзу від дев'ятнадцятого числа опубліковані фото спортсменів після змагань, і всі вони мають медалі дуже схожі на ті, якими їх нібито у середу нагороджував Соколов. Схоже на те, що нагородження проводили двічі, стверджує видання агентство «Новості». І за висновками російських журналістів, цитую, запис з командувачем Чорноморського флоту, що з'явився в середу, свідчить про те, що він таки живий, інформація українських спецслужб була помилковою.
Але є і інша точка зору. Активісти військового партизанського руху на тимчасово окупованих територіях України АТЕШ побачили додатковий доказ того, що командувача Соколова утилізовано або сильно поранено. Далі цитуватиму. Развожаєв довів розпорядження Москви про необхідність поширювати чутки, що командувач Чорноморського флоту Соколов вступив у змову з силами оборони України для знищення свого штабу. Робилося це, за їхньою версією, для приховання факту крадіжки адміралом Соколовим та його заступником із продовольства, адже саме в цей час до них прямувала перевірка, тому жодних втрат у результаті удару бути не може. Також з'явився акцент на замовчуванні реальних даних про втрати серед військових, повідомили партизани. А якої думки дотримуєтеся ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок. Так само натискайте на дзвіночок, таким чином ви будете отримувати від нас сповіщення і бачити оновлення просто таки першими. Принагідно нагадаю, що відбувалося у той містичний день двадцять другого нуль дев'ятого. Всі подробиці атаки за мить. У тимчасово окупованому Севастополі влучання прямісінько по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Місцеві загарбники екстрено запустили димову завісу. Однак удар виявився настільки потужним, що так званій прокремлівській владі довелося одразу ж визнати поразку. Сховатися не вийде. Що відбувається нині на Кримському півострові? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Місцеві пабліки анексованого росіянами Криму повідомляють про приліт у Севастополі. Очевидці діляться свіжими кадрами. Їх зафільмували в день двадцять другого вересня. Місцеві настільки у паніці, що навіть у стані афекту згадали українську мову. Давайте почуємо їхнє «почалося».
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Над поки що підконтрольним Кремлю містом здійнявся чорний густий дим. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує фото самовидців із підписом «Штаб Чорноморського флоту Р Ф». Всьо. Судячи з фото, будівля, де ймовірно розміщувалося вороже командування, наполовину зруйнована. Частину покрівлі зірвано, а в стіні видніється величезна діра. Судячи із масштабів ураження, лишень уявіть наслідки такої атаки. Я ж наголошу, у самому е, штабі, центрі прийняття рішень російської верхівки, якщо хочете, сидять найвищі генерали. Саме звідти йде керування, постановка задач та канали зв'язку і тому подібне.
А ось ще більше відеокадрів із самого Севастополя. Російський штаб огорнуло вогнем. До нього з'їжджаються понад двадцять п'ять карет швидкої допомоги. Російський телеграм-канал сто дванадцять повідомляє, від ракетної атаки постраждали шестеро людей. Тим часом спільнота «Бріф» пише з посиланням на Міноборони Р Ф: в результаті атаки Києва по історичній будівлі штабу Чорноморського флоту один військовослужбовець загинув. Так званий губернатор Севастополя, пропутінський зрадник України Міхаїл Развожаєв не зміг втримати факт інциденту у секреті. Цитую допис гауляйтера станом на тринадцяту двадцять. По штабу флоту вороги завдали ракетного удару. Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання при виявленні подібних елементів не підходити та дзвонити у сто дванадцять. На місце виїхали усі оперативні служби. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Чиновник також просить зберігати спокій та не викладати у мережу фото і відео. Упс, запізно. Вже після влучання по штабу Чорноморського флоту у Севастополі окупанти увімкнули димову завісу. До слова, рух Кримським мостом теж перекритий. А ще, знову ж таки, вже після прильоту тамтешніх жителів переполохав сигнал ракетної небезпеки. Про це сповіщає видання «РІА Новості Крим». Мешканців просять не виїжджати до центру міста, адже дороги там перекрито. Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що П П О в Криму нібито збило ракету в районі Бахчисараю. Після падіння уламків спалахнула трава. Анонімні спільноти уточнюють більш наближену до реальності інформацію. Там у районі військової частини за адресою Сімферопольська, два піднімається дим у формі гриба. А ще у кримських телеграм-каналах повідомляють, вибухи лунають у районі Первомайського та Красногвардійського у північній частині півострова. Ще одна пожежа біля траси Таврида. Імовірно, горить трава після падіння уламків Б П Л А або е, розгінного блоку ракети е, РосПВО. Заволала сирена і у Балаклаві, там оголосили повітряну тривогу. До того, я нагадаю, надзвичайно гамірно було у Севастополі вчора. Близько дев'ятнадцятої години після серії вибухів над містом піднімався дим. Кажуть, що-то бабахнуло.
Короче, только что что-то бабахнуло, прям огромный взрыв, и вон там вдалеке виднеется дым. Это просто капец какой-то, прям бабахнуло жестко.
Вон там за горами дым. Жесть.
А також у Міноборони Російської Федерації відзвітували про знищення вночі двох безпілотників над акваторією Чорного моря поблизу південно-східного узбережжя Кримського півострова. Крім цього, також у Туапсинському районі, це вже Краснодарський край Р Ф. Атаку окупанти традиційно приписали Україні. Що ви можете сказати про такі от надзвичайні та тривожні події на півострові? Пишіть всі свої емоції, всі свої враження від побаченого у коментарях під нашим випуском. Не забувайте поставити, поставити лайк цьому ролику та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби відстежувати, що ж там відбувається на півострові, як там їм тривожно.